Вітаю, друзі! Цікавила вас інформація по Yescoin. В групі робив опитування, деякі люди зацікавились даним проектом, деякі ще думають. Отже, коротко по самому проекту Yescoin. Він знаходиться, як бачите, в TON App в розділі Games на третьому місці. Тобто варто його, в принципі, розглянути. Далі по прокачці, що ми бачимо. Ось зробив невеличку розрахуночки в Excel. І що ми бачимо? Мультиклік, coin limit, тобто збільшення самого пула, скажімо так, монет, але бачимо, що тут у нас бот Pacman справляється з тим на ура, і швидкість відновлення даної енергії. Але на початку самого ви заходите сюди і забираєте всі бонуси звідси. Це дасть вам можливість прокачати перші рівні бусти, але Пакмана в першу чергу ви купуєте. Далі, по Пакману. Давайте по бустам. Перше, мультиклік. Мультиклік я вам не раджу купувати більше 292 тисяч, оскільки даний Пакман, він справляється на ура. Бачите, тобто мультиклік що означає, що ви наводите, і кожна монетка у вас забирає 10. Так само Пакман сам, от зараз він під'їде, бачите, по десятці за монету забирає. Цього цілком достатньо, більше качати не треба, окупаємось 3 дні, 3,5 дні. По coin ліміту. Coin ліміт яким чином я розраховую? Розраховую, що кількість пула, скільки він дає в загальному, і приріст. Тобто даний приріст у мене склав за 292 тисячі, бо наступний рівень за 729 тисяч. За 292 тисячі приріст дав мені 2250. І якщо я буду кожен день забирати оце от full recovery по 3 рази, тобто це тільки на це впливає, то окупаємось в мене 43 дні. Чи качати вам до 292 тисячі? Можете качати, можете ні. Я прокачаю, тому що орієнтовно я розумію, що проект буде існувати десь 2-3 місяці. Тобто, ну, трошки більше місяця, навіть півтора місяця у мене виходить, вийду в нуль, а далі буду заробляти. Але це при умові, що я кожен оцей full recovery буде забирати. Ну, якщо ви не дуже будете займатися, то рекомендую на рівень 2 нижче це зробити, цю прокачку. Далі, по відновленню енергії я вже прокачав до 2 мільйонів, окупаємість їх складає 23 дня. Попередній складає 8,5 днів. Як вам качати, ви вирішуєте саме, якщо ви будете займатися проектом постійно, тобто ви його запустите на цілодобовій основі, то ви самі бачите цифри, дні окупаємості, собі вирішуєте, яким чином вам прокачувати. Як же його запустити? Можна запустити з Телеграму, тобто, якщо у вас на комп'ютері встановлений Телеграм, І запускаєте сам додаток і залишаєте його на цілодобовій основі включено. Якщо ж у вас, наприклад, там зайнятий якимось іншим проектом, Catizen, Хомяком чи ще чимось, ви можете додатково відкрити веб-версію Телеграму, і таким чином теж воно буде все працювати прекрасно. Далі, бачите, що поки демонструю екран, Pacman тут справляється зі всіма монетами на ура, там більше 500, в принципі, не росте, зараз він вернеться, схаває все, що необхідно. Тобто дану прокачку рахую оптимальною при умові, що ви будете цілодобово запущені. Ще раз вам покажу її. Ось так. Єдине, що, можливо, Pacman міг бути рівень нижчий, і тут точно можна було Coin Limit рівень нижчий. Чи купувати наступний Pacman, я смислу не бачу. Абсолютно. Цей Pacman впливає лише на швидкість. Ну, зараз виросло більше 500, тому що я закрив, ну, перейшов в інше вікно. Отже, ось така прокачка приблизно, яка буде ціна даного проекту за монету, які зусилля ми вкладемо, ніхто до лістингу знати не буде, тому не питайте. Все, що в інтернеті існує, це, скажімо так, витягнуто з потолка приблизні оцінки, але вони, як правило, плюс-мінус відповідають дійсності, але гадати це все ж таки гадання. Загалом, якщо було цікаво, просто поставте мені лайкос за труд і за інформування ваше. І побачимось.